Веселі, брати, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Веселі, брати, часи настали, ми наближаємось до мети. Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти? Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти?
Шановний пане підполковнику, ну не гарно до старших людей руку піднімати. Негарно, негарно піднімати. Ну чого ви штовхаєте, шановний? Пане підполковнику, чого ви штовхаєте? Та ходіть по пішохідному переходу.
Веселі, брати, часи настали, на грудях світить нам слави знак. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Душа прокинулась та й питає сама у себе, чому одна. Немає в кого спитати золото замість тата, замість мами глуха стіна. Немає в кого питати золото замість тата, замість мами глуха стіна. Тихо, тихо навколо стало, кудись поділися голоси. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну їх, брате, такі часи. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну їх, брате, такі часи. А нам з тобою своє робити, відкрити очі і далі йти. І
Руки забрали! Руки Олександру Зуля приміняти фізичну силу!
Веселі, брате, часи настали, нове майбутнє дарує день.
Олександру Зуля приміняти фізичну силу! Ми повинні охороняти праву!
Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Веселі, брате, часи настали, ми наближаємось до мети. Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти? Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти?
Шановні громадяни, в зв'язку з тим, що міліція зараз пускає руки, не має законного права. Тому що наша мирна акція, вони приміняють фізичну силу. Ми сьогодні збираємося з вашим підписом і пишемо на них заяву про злочин. Колективно! Колективну заяву про злочин проти працівників міліції.
Веселі, брате, часи настали, на грудях світить нам слави знак.
І звертаємося до прокуратури зафіксованої Івана, щоб він притягнув до кримінальної відповідальності.
Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Душа прокинула.
Организация.
Ні.
Я его проведу. На данный момент у
Ні, один не піде.
Слухайте.
меня есть руководство, я выполняю указания руководства.
Ні, ми маємо право.
Я не имею права принимать решение свое, понимаете? Я руководствуюсь указанием руководства.
Давайте виповняти Конституцію і закони.
Давайте будем выполнять указания руководства, что я не
Ні.
Давайте будемо.
Конституція у нас.
Мне необходим один представитель вашей организации, который пройдет со мной в помещение прокуратуры.
Тихо. Ні.
Один не пройде,
Да.
Ні.
пройде декілька чоловік.
Я вам еще раз объясняю. Я пройду вместе с вашим представителем, вместе к прокурору города Рубежное, и мы будем.
Слухайте, слухайте,
Значить, кожен має зайти до прокуратури. Це державний орган відкритий. Зачинять двері перед громадянами.
вчора біля Генеральної прокуратури ми обрали, слухайте, послухайте, ми обрали людей у кількості 6 або 7 чоловік, котрі будуть від імені всіх громадських організацій України спілкуватися з органами влади, такими як міськвиконкоми, прокуратури, міліції.
України, да.
Ми толпою нікуди не підемо. Ми не майдани, ми законослухняні громадяни. Для нас Конституція і закон – це є обов'язок, так як і для вас.
Ви повинні нас слухати і робити по закону. Це одне те, що нас об'єднує. А якщо ви будете злочинні накази виконувати, то це буде злочин проти народу, Конституції і.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля.